Всім доброго вечора. На сьогодні маємо коротку інформацію для тих, хто шукає роботу у Польщі. Працедавець пропонує роботу водіям-дальнобійникам. Робота у Польщі і Словаччині, зарплата 1800 євро або 8 тисяч злотих, і дає працедавець умову злицення. Також необхідно пройти буде тижневу підготовку там, для вивчення доріг європейських, ну і там для інших якихось там моментів, які будуть необхідні людині, яка буде працювати на цій посаді. І, звісно, людина має бути серйозною, має бути адекватною, має розуміти, що таке робота у зоні Європейського Союзу, без порушень, без пияцтва і так далі. Тому що все це вимагає зібраності, уваги і так далі. Якщо вас зацікавила така пропозиція, будь ласка, пишіть нам, телефонуйте, розкажемо більш подробно і надамо координати працедавця, який потребує саме таких вашого вміння. Тож, водії, будь ласка, звертайтеся за нашою адресою. На все добре вам, до побачення.